Доброго ранку, дітки! Запрошую вас на заняття. Подивіться, хто до нас прийшов. Так, правильно, це Грайлик. Давайте з Грайликом привітаємось. Доброго ранку, Грайлику! Доброго ранку, дітки! Я прийшов до вас, щоб разом із вами повторити правила безпечної поведінки вдома. Діти, давайте разом із Грайликом переглянемо відео та дізнаємося, які предмети можуть бути небезпечними вдома.
Усміхнися всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день тоді веселим буде. І сьогодні ми з вами завітаємо в гості до хлопчика Сашка. Сашко залишився вдома сам, бо батькам терміново було треба відлучитися по справах. Сашко – хлопчик дорослий, йому незабаром виповниться 6 років, а в наступному році він піде до школи. Сашко вже добре знає правила безпечної поведінки вдома і залюбки нам їх розкаже і покаже. А ми з вами будемо уважними і зараз разом пригадаємо ці правила.
Ніколи не відчиняй двері незнайомим людям. Не можна гратися з сірниками. Не можна розпалювати плиту. Не грайся на балконі.
У кімнаті в шафі лежить коробка з червоним хрестом. Матуся ховає її в шухляді. В цій коробці зберігаються різні ліки на випадок, якщо в сім'ї хтось захворіє. Називається ця коробка аптечкою. В аптечці є багато пігулок, мазів, сиропів, настойок, також є йод та зеленка на випадок, якщо хтось травмується. А ще в аптечці зберігається термометр, яким мама вимірює температуру тому, хто хворіє. Бінти, вата, лейкопластири і навіть шприц, щоб ставити укол. Всі ці речі зберігаються в аптечці, бо вони дуже необхідні, коли хтось в сім'ї захворів. І недаремно мама ховає аптечку в шухляді, бо дітям ні в якому разі не можна брати ліки самостійно. Ліки – дуже небезпечна річ.
А ще матуся любить в'язати різні речі – світрики, шапки, панчохи. В'яжуть спицями, а вони теж є небезпечними для дітей, тому що гострі на кінцях.
А які ще гострі та ріжучі предмети ви, хлоп'ята, знаєте? Так, вірно, молодці. Це голки, шило, ножиці, ніж, канцелярські кнопки, цвяхи. А чи можна гратися з цими предметами? Що може трапитися? Ці предмети необхідні людям в побуті, але користуватися ними без нагляду дорослих не можна. Гострі та ріжучі предмети – це небезпечно. Дітки, а як ви вважаєте, чи є на кухні небезпечні предмети? Відгадайте, будь ласка, загадки від Сашка.
То холодним, то гарячим, вдома кожен мене бачив. І співаю я від жару, і пускаю з носа пару.
Так, молодці, дітки, це чайник.
А чи відгадаєте цю загадку? Лезе в мене гостре й залізне, вигляд маю дуже грізний. Хоч без мене і не обійтися, будьте обережні, бережіться.
Вірно, малята, це ніж.
А ось ще одна загадка. Гострі зуби вона має, їсти нам допомагає. Що бере в тарілці, все нам до рота донесе.
Молодці, дітки, це виделка. Отже, дітки, чайник, ніж, виделка є також небезпечними предметами. А чому ці предмети небезпечні? Поміркуйте та надайте відповідь. А зараз, дітки, знайдіть, будь ласка, на цій картинці небезпечні предмети. Ось і повернулися додому батьки Сашка. А наше заняття добігло кінця. Правила безпеки не забувай, про своє здоров'я дбай.
Дітки, а про що ми сьогодні говорили з вами на занятті? Так, правильно, про правила безпечної поведінки та про предмети, які можуть бути небезпечними. Чи можна відкривати двері без дозволу дорослих? Правильно, не можна. А чи можна гратися із сірниками та електроприладами? Вірно, не можна грати. А чи можна брати самостійно ліки із аптечки?
Правильно, в жодному разі без відома дорослих ви не берете ліки з аптечки. Дітки, а як потрібно поводитися із гострими предметами? Так, правильно, молодці. Треба їх брати обережно. До побачення, дітки, до скорої зустрічі!